Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Ти мені боліла тяжко ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і нитками чорними й багряними власний образ вишивала ти. Вишивала ніжністю суровою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій моїй. Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ, цвітуть волошки сині в житі, звідсіль веде дорога в світ, і найдорожча рідна мова джерельце радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радості всі, і жалі, мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.